Софа! Софа, Софа, зі мною така біда сталася. Кеті притягла з притулку якогось блохастого і каже, що то мій брат, а я не хочу брата, я вже не маю на чому спати. Я сплю на підлозі, неначе собака. Чому Кеті так зі мною обійшлася?
Тому що вона собачниця, Макс. А собачники роблять дивні і абсолютно безглузді вчинки. Типу, заводять собак, а не котів.
Ой, годі тільки не починай, Софа, на душі й так шкребе.
Макс, чувак, я ж тобі друг. Як твій друг, я скажу тобі чесно, мені на твої проблеми шерстю набекати. Але якщо ти не поставиш того гаврика на місце і хутко, то твоє спокійне життя з твоїм людиськом лотком накриється. Назавжди.
Назавжди?
Назавжди. Так, я ж тобі. Та чого ця дурна миша до мене причепилася? Слухай, якщо ти хочеш відвоювати свою землю, то поводься, як належить альфа-псу.
Правильно, я альфа-самець, це я можу. Угу.